Друзі вирують урядові пристрасті в Україні не тільки навколо мін'єду про це і не тільки сьогодні, разом з гостем народним депутатом України, восьмого скликання Бориславом Березою. Слава Україні! Вітаю! Героям слава. Декілька хештегів розкриваєте ви їх сьогодні, пане Бориславе. Перший з них надибав в мережі, і мені поєднання цих двох слів доволі сподобалось, тому вирішив оформити в хештег найдовший прем'єр ну Це можна стати обібрати сюди інші піти. найбезініціативніший прем'єр кращий, аватар ОП і так далі, далі. далі Так, але знову черговий раз доведено, що розмір, розмір не має значення. І в тому випадку, що він може був найбільший час прем'єром, але результат ми бачимо. Величезна кількість економічних проблем, відсутність будь-якої ініціативи, незалежності від офісу президента. звичайний аватар офісу, але найцікавіше, що заміна його на Свириденко, а ми говоримо про Шмигаля, нічого не змінить для України. Нічого. Бо в борделі, коли пересувають ліжка, якість обслуговування залишається той самий, тому так: зміни в уряді, хочуть змінити Шмигаля, До речі, хочуть змінити і деяких міністрів, але яких покращень чекати не варто виключно варто чекати для тих, кого призначать на нові посади, і хто дуже швидесенько зможе покращити своє фінансове становище. Як ви кажете, змінять і інших міністрів. Ну, давайте тоді до іншого хештегу: список Железняка. Саме пан Железняк вийшов інформаційний простір з повідомленнями. Все зачитувати не буду, тому що там хіба би нагадаю людям, хто в нас взагалі які прем'єрські посади займає. Бо в нас і квиляється з цим також а, проблеми. Е, ну, давайте так. Пан Федоров залишається. Першим віцепрем'єром стане пан Кулеба Свереденко, звісно ж, на посаду прем'єра. Замість неї Олексій Соболів. Заступник пані Стефанішина збереже позицію це прем'єрки євроінтеграції. Про мін'юст цікаво, можливо, заберуть і буде пані Ірина Мудра, заступниця очільника офісу президента. Далі, якщо Герман Галущенко, пані Гринчук на місці, Жолнович втрачає посаду в міністерстві соцполітики, Калмикова втрачає посаду міністра е, ветеранів. так Клименко йде на віце-прем'єр-міністра і безпеки та оборони. Оксан Лісовий втрачає позицію. Віктор Ляшко втрачає позицію. Сергій Маченко втрачає десь на відсотків 70, каже пан Железняк. Точицький втрачає міністр культури. Рустам Умеров зберігає посаду міністра оборони. Це якщо швидко, ну тут є декілька моментів. Пан Железняк інколи дає дуже влучні анонси. Ну, Наприклад, він нещодавно сказав, що Умеров Піде на. або це не ж вінка, не пам'ятаю. то хтось з депутатів сказав, що у піде на посла. Це маячення. На посла планують Миколу Точицького, однокурсника Єрмака, який сьогодні займає посаду міністром КІП Міністерства культури і інформаційної політики. Він до речі, фаховий дипломат, і через те, через свою близькість до Єрмака, це кандидат номер один на посаду посла. До речі, він вже готується. Бо йому не профільна посада міністра. Ну скажімо так, не зайшла. А на його місце намагаються повернути Карандієва або там є ще декілька людей-кандидатів. Всі лояльні Єрмаку. До речі, це дуже цікава історія. Коли всіх хто там є, вони всі лояльні Єрмаку, І їх всіх повертають. А єдине дві посади, які залишаються: це Гринчук і Галущенка, це Міненерго і Мінекології. Вони. По квоті міндіча взагалі уявляйте собі: бізнес партнер Зеленського має квоту в Кабіні. Ну тому що він бізнес-партнер Зеленського п'ятдесят 50% квартал 95, і по його квоті призначений Галущенко, і по його квоті призначена Гринчук. І от ну це можна сміятися з цього, плакати, але такий треш вклався вчасно в квартал 95 отримав квоту в Кабміні. Ну, життя таке, це Україна. А що я можу сказати ще? що а лісовий дійсно провалив Мін, міносвіти, і зараз це треш. Міносвіти це треш. Це трагедія, через яку Україна втрачає майбутнє. І, до речі, я просто спілкуюся з вчителями, з методистами, які їздять на різні там семінари, сесії, які робить Міносвіти. І вони кажуть, вони кажуть, так, грошей на освіту немає, на зарплатні немає. Реформи не зрозуміло, коли запрацюють. Але ви намагаєтесь, ви, ви стараєтесь. я тут згадую історію: грошей нема, але ви тримаєтесь. Ну, це ж та сама калька. Знову російську кальку повторюють в Україні, і я не дивуюся. А, дивно, що у Мєров залишається посадою Мінборони, тому що так як забезпечують наші збройні сили. Ну, скажімо так, за це треба карати, а не залишати на посаді, але він дуже зручний і Єрмаку, ніяких політичних амбіцій повністю під офісом, тому його залишають взагалі. Цей Кабмін черговий раз підтверджує, що залишають лояльних, а не компетентних, і це ну я ж кажуть нічого нового, нічого доброго для України не буде. Єдине, що хочу сказати, що знаю, що битва зараз іде навколо охорони, Міністерства охорони здоров'я. бо... Як сказав колись один заступник з Міністерства охорони здоров'я, який прийшов після того, як Зеленський переміг на виборах, тут бабла стільки, що навіть внукам хватить. А при так можна, що навіть внукам хватить. Ну от тому на цю посаду там ціла черга, і більше того, злі язики кажуть, що навіть є тариф за цю посаду. Подивимось, цікаво інше, хто ж візьме ці гроші. Ну Тому що якщо є тариф. То хтось це ж цей тариф виставляє. Подивимось, подивимось. Ну, тариф не в вигляді до НАТО. Це точно е, да е, наступний хештег і можливо ви володієте інформацією. Що в нас навколо Мінієдо, різне, траплялось на очі останніми днями, як не е, от до повністю тотального розформування цього міністерства, бо немає коштів і там ще й організаційні моменти певні до приєднання просто до іншого якогось міністерства. Дивіться, є де Юра, є де факто. Да. Де Юра його створювали для того, щоб повертати українців додому. Де факто його створили для того, щоб отримати голоси українців, які знаходяться на кордонах на виборах, і це нікому не є де кого не є таємницею. Черношова поставили на цю посаду після провалу. Черношова після цього ганебного скандалу з тим, як міністра повернення українців були вимушені повертати чуть ли не силою до України зрозуміло, що mm -hmm. цей проект провалився. Але розумієте, якщо зараз закрите міністерство повернення українців, то що на поверненні ставиться крест, ні, його інтегрують, його постійно ну, так покроково зроблять департаментом. Ну, це все зрозуміло. Більше того, гроші на нього є. Люди на нього теж є. Але є і розуміння того, що цей це міністерство воно з самого початку було для того, щоб. Працювати на вибори, і Черношов фактично своєю корупційною складовою, ну м'яко кажучи, підставив цю історію. Тому міністерства перспектив ніякого не буде, але те, що ну, міністерство зникне, це теж зрозуміло. Штучне міністерство його не буде. Вибори будуть міністерства ні. До, до речі, а, замість Черношова. Віце-прем'єром повинен стати Олексій Кулеба. Кулеба, це, да, це дуже близькі стосунки в нього з Єрмаком, і ще ближчі стосунки з Семеном Кривоносом, очільником Набу. Він є комунікатором між офісом і Набу, через що в офісі кажуть, що Кривонос на 100% їх хлопець, і дуже задоволений, хто очолює Набу сьогодні. Так от повертаючись до наших баранів, він Кулеба може стати першим віце-прем'єром, але по нього є декілька справ, які набу поки гальмує. Але так може статися. Ми ж знаємо, що в набу є не лише рішення Кривоноса, а частина робітників набу орієнтується на посольство. Ну, наприклад, та частина, яка довела історію з Чернишовим до фіналу, незважаючи на те, що Семен Кривонос, колись поспілкувавшись з Чернешовим, не дав провести в нього обшук. На який дозвіл виписала навіть слідча суддя, так от не завжди все може керівник врятувати, і тут історія дуже цікава. Тому слідкуємо уважно за тим, що буде відбуватися, і з Мін'єдом нічого доброго не буде. Але давайте ще раз сказати: це елемент підготовки до виборів, його просто переформатують. Причому це могло відбутися або 7, або 8 липня. Це не відбудеться 8 восьмого липня, або всередині. Даю вам інсайт. Значить, да. тільки що перед вашим ефіром говорив зі слугами, вони кажуть, не можуть зібрати 7-8 липня, поки нікого переважна більшість слуг працюють на округах на Канарщині, Мальдівщині, Манакшині інших важких напрямках, які треба де треба працювати з виборцями. Ну, дехто на Тайландщині працює, тому... Поки дуже складна ситуація, зібрати не можуть. Через тиждень, в, случ, в крайньому випадку, їх зберуть, але зараз зібрати не можуть. Хотіли 7-го 8-го, нема голосів, нема людей в залі, а виносити так, щоб провалити, Ну вони цього не хочуть. Тому, то щоб ви розуміли, це, це десь після 12-го вже будуть збирати всіх. Відпуск, як у футболістів, майже всіх. Більше а... ситуація, вибачте, якщо футболіст а пішов у відпустку, то країна від цього не втратить чого. Це приватні інтереси, mm -hmm. От якщо депутати де-факто поїхали з своїх місць і ну, відверто не працюють під час війни, ну так не можуть працювати. Я вам більше скажу, коли Роман Костенко, секретар Верховної Ради з комітету Верховної Ради з питань оборони, розвідки і безпеки України, каже, що ми зверталися про те, що ну давайте працювати. Є багато питань, які треба вирішувати, але раді ні до цього. Треба ж відпочити. Перевтомилися. Перевтомилися, багато втомилися так, бачимо схеми, підозри, постійні корупційні скандали, репутаційні скандали. Хочуть від них трохи відпочити. Уявляйте собі, щоб якийсь батальйон або бригада на фронті сказала: ми втомилися, ми поїхали на два тижні всі відпочивати на Мальдівщину, або на Канарщину, або на Монакщину. ну уявляєте а от з нашими депутатами від «Слуг народу, можливо, і коли вони керуючи парламентом, кажуть, що всі поїхали, ну що, що робити? Тому проблема проблема, яку, до речі, наша влада вирішувати не хоче. Їх її в Пане Бориславе, яким ви бачите уряд України, це ще один хештег щодо цієї теми. Ми перейдемо до декількох інших в тих умовах, які в нас зараз є, на А, Яким я б хотів би його бачити, так ви маєте на увазі? Так. Так, Дивіться, десь два тижні тому був круглий стол з політологами-експертами, де був я присутній, і там обговорювалися можливі склади урядів. Так, от було створено три списки: три списки, не один, не два повного кабміну з посадами з тими людьми, які є фаховими. Є досвідченими є тими, які мають не лише візію, а й розуміння, як досягнути результату. Але потім, після обговорення, було сказано, що окрім двох людей ще раз в трьох складах вже з трьох складах лише дві людини мають можливість потрапити на посади в ці уряди. Всі інші не мають відношення взагалі ніякого до команди Зеленського і до офісу президента. А якщо вони незалежні, шансів на призначення немає. Такий висновок був головний. так? це до речі, не мій висновок, Ще раз скажу. Це були фахові експерти, okay. політологи, і це най, найпоганіший висновок. До речі, тому що країні потрібні зараз не лояльні, а розумні. Ті, які можуть вивести країну з тої, ну скажімо, з того вирою проблем, які зараз існує. А, Ні. Таких немає, які б її погодного в Зеленській. Йому потрібні аватари, і вони з Єрмаком готові ставити тих людей, які будуть виконувати. Дивіться, ну більш ніж Шмигель. Ну, хто був лояльний? Ніхто. Шмигель був лояльний, ніяких політичних інтересів, там свої теми тягнули все. А тут змінюють взагалі на не те, що лояльно, а на маріонетку офісу. Маріонетку особисто єрмака, який використовував її як стюардесу. Тому що для того, щоб користуватися державним літаком, потрібен представник уряду. Хід її брав з собою як стюардесу. Їх так і називають всі, називають в уряді в, в Кабміні, в Верховній Раді Сверденко називає стюардесу. І зараз головна інтрига не призначить стюардесу прем'єром чи ні, А хто буде наступною стюардесою? Це ганьба взагалі. Хоча давайте зараз скажу, Сверденко розумна людина, розумна. Але вона повністю підконтрольна, безініціативна і не буде мати ніякої своєї волі. Тому ми розуміємо: призначили людину, яка буде виключно обличчям, а все буде робити Е, Ще до однієї теми наступний хештег: пробачити Росію. Тепер і про це трішки, бо в наших сусідів, як завжди, підгорає. Та очільник МЗС Словаччини каже і закликає європейських колег: пробачити треба Росію. Відновити і жити за правилами міжнародного права і так далі, тому подібне. Прізвище в нього бланеро. Ну, я вам можу сказати тільки одне: а, Ну це проблема Словаччини. Ще раз, я розумію, що ФІЦО а, це не, одне, не одна людина і не одне обличчя, яке може озвучувати потрібні Росії наратив. Є інші, і не лише в Словаччині. Тому, якщо хтось вважає, що можна пробачити Росію, ну що ж, хай вони пробачають тих, хто хотів, і або вбивав їх близьких, хто гвалтував їх. Я не знаю, це якийсь стокгольмський синдром, можна, але мені здається, що за рахунок чужих інтересів, у нас дуже багато хто дуже розумний І ще одне. Дивіться, ми ж не проти дипломатичним шляхом вирішити все з Росією. Росія не хоче. Ну, не хоче. Ми ж бачимо імітацію Росією якісь е зустрічі в Стамбулі, але це не перемовини. Ми бачимо, що вони висувають умови, які не мають відношення жодного до міжнародного права, до договорів, підписаних між Росією та Україною, до здорового глузду або будь чого іншого. Ні. Тому казати про дипломатію. Мені здається, краще б тоді цьому міністру підняти питання про передачу Братислави Чехії. Ну, це нормальна історія. Хай просто передасть. Якщо не готовий передати, то чому він пропонує щось подібне іншій країні? Я взагалі не дуже позитивно сприймаю отакі от заклики, які. Перше, не мають підрунтя а <ганування> другому Е, І ще трішки реагуємо на заяви Дональда Трампа під час саміту НАТО. Це була така довга прес-конференція для наших моїх колег-журналістів. Е, декілька хештегів звідти на завершення нашої зустрічі. О, перший з них важкий складний Путін. Комплементарна риторика в бік Путіна залишається у Трампа по двох причинах: з одного боку, йому легше комунікувати з Путіним а без загострення стосунків, тому він але він не може промовчати, що Путін му... тому він дуже коректно це каже. Uh -huh. І а, він ж не може озвучити те, що кажуть. Фанати харківського металіста і ту кричалку, яку знає весь світ, ні, але він повинен. Розум... Він розуміє добре. Розуміє, що світ від нього хоче щось. Він каже, що то ні, він не він складний. Це для нього аналогія. Може так сказати, але в будь-якому випадку Трамп хоче отримати своє. Трамп хоче отримати тріумф, Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру, і Трамп розуміє, що єдиний варіант для нього справжній варіант це не всі номінації, які там є, бо він не отримає, а саме якщо він домовиться між Україною і Росією, і оце мотивує його найбільше. Повірте, не зупинити війну, а отримати. Нобелівську премію миру в разі закінчення війни або заморозки, або припинення в будь-якому випадку, тому е він вважає його е дійсно, але складним через те, що той не дає йому можливості отримати Нобелівську премію. Тут без питань і ще про проблеми із Зеленським. Відповідно, хештег проблемний Зеленський. Ну тут питань немає. Його щиро ненавидять з того, що часу, коли Зеленський пообіцяв йому підняти через свого на сто прокурора, питання Байдена не виконав. Потім був імпічмент, перший імпічмент Трампа, і він стався через Єрмака Він теж це дуже добре пам'ятає. І, взагалі, Трамп неодноразово в своєму оточенні казав, що. Він не став 47-м президентом через Зеленського і Байдена. Вони вкрали його перемогу. Вважає він саме тому він його не любить. Але ж він теж не може казати те, що хоче, і тому каже дуже о, так об'ємник. на завершення. Аби закликати своїх підписників і аудиторію, підписуватись на телеграм-канал Борислава Берези, Ютуб канал Борислава Берези, я цю тематику побачу у вашому телеграмі Борислава. І ви піднімаєте абсолютно правильне запитання. Ну, По-перше, дійсно про перемогу ми говоримо рідше, а з іншого боку, що таке перемога для кожного зараз з нас означає. От ви поставили три крапки в цьому дописі. Що для вас, і якою вона мала би бути, і має бути. Визначення перемоги. Колись дав командир роти мінометників з мого батальйону. Він сказав, що перемога це тоді, коли для нас нема жодної цілі на території України. Оце перемога. Якщо цілий більше нема на території України, ми перемогли. Все інше це шлях до перемоги. Заморозка, а, чи, тимчасове перемир'я, припинення вогню. Неважливо. Перемога це коли більше на території України нема жодної цілі для наших. Для, для наших Військово, от немає. Mm -hmm. mm -hmm. Якщо цілі є, значить це ми ще не перемогли і ще крокувати. Спасибі вам за розмову. Борислав Борезе, народний на Тат України, восьмого скликання був в цьому ефірі проекту хештег без питань. Борислава, побачимось обов'язково. Друзі, з вами також. Дякую, що дивитесь. Тим більше, що підписуєтесь на канал, Ютуб-канал Влада Волошина нас з кожним днем стає все більше. і Це приємно і це важливо. Бережіть себе. Будьте чесними по відношенню до своєї країни, тієї країни, в якій живете, працюєте, і боретесь. Слава вам, і слава Україні, Дякую, слава!